Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижну маску від французької торгової марки Bolle. Модель називається Mammoth. Е, розмір L, large, як вони кажуть, fit large. Е, колір е, маски Black Matte. Е, лінза має колір е, Vermouth Gun. Е, фільтр е, лінзи друга категорія. Друга категорія — це стандартна категорія для того, щоб було комфортно е, кататись на гірських лижах цієї масочки, коли і сонце, і вечір в услові, коли на гори находять туман. Тобто це універсальна марка, маска для середньогор'я. Якщо ви поїдете в високі Алп, Альпи, де сім тисяч висота гір і буде сонце, то в цій масці буде незручно. Але якщо ви катаєтесь в Карпатах, в Татрах, ця маска буде супер пасувати до ваших умов катання на лижах. Маска е, характеризується надійністю, гнучка маска. Якщо буде е, випадковий якийсь ексидент і хтось може там палкою е, на, е, випадково е, травмувати когось, чи палка буде гірськолижня десь біля лиця е, літати, інколи бувають е, не е, гарні гірськолижники тримають свої, е, свої палки, мається на увазі свої речі, свої спортивні, е, спортивний інвентар, тоді може потрапити палка по лицю. Очі будуть захищені завжди завдяки цієї маски і, звичайно, від холоду, від дощу, від снігу. Від дощу це інколи буває, інколи трапляється, коли ви катаєтесь в весною і сніг ще в горах є, а маск, а, а, а е, погода вже плюсова. Тоді інколи буває дощ, то в цієї маски буде комфортно. Маска сама по собі е, стандартна, м, зазвичай має ос-, свої властивості. Тобто вона має е, поверхню зовню, яка запобігає пошкодженню самої маски, антивандальне зовні е, покриття. Внутрішня частина маски має е, анті, е, е, має м, захист від е, вологи. Ну, як ви бачите, маска отак от у нас при- потрапляє е, на ось цієї частини. Є інформація, що це за маска, яка категорія лінзи, яка оправа м, маски. Е, це достатньо м, понятно для того, якщо ви бажаєте купити, е, не приходячи до магазину. Якщо ви прийдете до магазину, то, звичайно, ви можете цю маску і приміряти, і оцінити за її е, зовнішній вигляд. Ну, як ви бачите, е, дуже презентабельна така коробка, яка буде пасуватиме, навіть якщо ви бажаєте комусь на день народження, на Новий рік подарувати. Дуже красива, симпотна м, коробка, е, як подарунок, дуже цікавий е, м, аксесуар гірськолижного снарядження. Е, ну, оце от вона так е, до нас приходить в магазин VeloViva. Маска має е, захисний чехольчик, куди можна е, потрап-, е, покласти саму маску і потім в кишеню. Також цією маскою можна е, протирати зовнішню лінзу. Але пам'ятайте, лінзу можна протирати тільки ззовні, знутри ні в коїм е, разі, тому що внутрі маска має особливе покриття, яке запобігає запотіванню. Ну, це я потім ще розка-, розповім. Як ви бачите, маска достатньо гнучка, і якщо буде ексцидент, то вона не поламається, а прогнеться. Маска є, має ось отакі бокові частинки, бачите, вони рухливі. Це е, додає більш комфорту, тому що інколи купують маски е, на подарунок і не знають, яка, е, який шолом у гірськолижника. І тоді, якщо ось оцих гнучких частин бокових нема, то може трапитись таким чином, що маска не підійде до е, гірськолижного шолома. А якщо у вас є ось ці рухливі частини, то це завжди буде сто відсотковий е, гарний подарунок, завжди підійде маска до любого гірськолижного шолому. Е, маска має вентиляційні отвори ось тут. Е, це м, поролон, він тонкий-тонкий, і е, тут стоїть перфорирована пластикова частина е, корпуса маски, що е, дозволяє м, проходити повітрю ось у ці частини маски. І ці, з нижньої частини, ось тут, ось тут і ось тут виходить це повітря. Тому і є циркуляція пови-, повітря внутрі самої маски, і м, більш швидше е, виходить зайве тепло, яке може е, з'являтися, коли ви тривалий час десь стоїте біля гірськолижного склону. Тому що якщо ви їдете, завжди повітря буде циркулювати, а якщо ви зупиняєтесь, то е, тривалий е, час, тримаючи маску на лиці, то, звичайно, внутрі буде зайве тепло. Е, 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 Зайве тепло буде всередині і, звичайно, може бути запотівати маска. Але вона не буде, тому що внутрі маска має е, покриття, е, яке не е, дозволяє збиратися каплям, щоб маска не запотівала. Е, поролон. Поролон оцей має трьохрівневий, е, трьохрівневу плотність, що дозволяє більш м'яко обгортати лице гірськолижника, тим самим е, поролончик цей, він е, завдяки своєму різній плотності е, тільки додає комфорту, коли ви тримаєте цю маску на лиці. Е, червоного кольору сама е, резинка, вона дуже широка, вона не буде скользити по шолому, тому що внутрішня частина цієї резинки має ось отакі смужки дві, які е, ліпкі, вони е, міцно будуть триматися на шоломі. Е, гірськолижна маска е, Mammoth, е, е, Fit Large, як його кажуть, е, виробляється французькою торговою маркою і е, підходить як для хлопців, так і для дівчат. Ну, враховуючи, е, що ми будемо приміряти, то, як ви бачите, ось ця масочка дуже е, цікаво виглядає, дуже комфортно сидить, не заважає, дуже приємне відчуття цієї маски на самому лиці. І, е, звичайно, ви завжди будете мати захист лиця від снігу, від дощу, від якихось палок, від яких веток, тому що вона і е, за е, міцністю е, надійна, і е, від, е, захищає також від ультрафіолету. Ультрафіолетові лучі ніколи не проходять через цю маску, тому що маска має стандарт захисту від ультрафіолета на сто відсотків. Буде зручно кататися і вдень, в ясний сонячний, і ввечері, коли вже даже може бути невеликий туман. Маска має ось тут теж отворі, це теж додає е, комфорт е, для того, щоб вони запотівали. Ну, звичайно, маска має дві лінзи, тобто це не одна лінза, а двохслойна лінза, яка теж являється е, додатковим елементом, щоб маска не запотівала. Якщо вам сподобалась гірськолижна маска від торгової марки Bolle, модель називається Mammoth, приходьте, купуйте, замовляйте. Цікава масочка, цікавий е, Французький виробник Bolle завжди буде на гірськолижному курорті помітним серед великої кількості відпочивальників, шанувальників гірськолижного отдиху. Також цю маску можна купувати для катання на сноуборді. Інколи сноубордисти купують тільки маски і шоломами не користуються. Цю маску можна одягати і, як зазвичай, без, без шолома ось так використовувати як сноубордисти. Сподобався відеоогляд гірськолижної маски Mammoth від торгової марки Bolle. Ви можете завжди залишити відгук на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте купити? Переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і там цю маску теж можете замовити. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!